Число душі 8. Значення, характеристика для жінок, чоловіків і дітей. Що означає число душі 8? Числа душі 8 у ведичній нумерології відповідають такі дні народження, як 8, 17 і 26. При цьому місяць і рік можуть бути якими. Покровителем людини з вісімкою є планета Сатурн, яка наділяє мудрістю, працьовитістю, поряднічністю. Він володіє силою волі і дисципліною, любить у всьому порядок, суворо дотримується правил. Число 8 дає своєму власникові безліч переваг: спокій, терпіння, врівноваженість, щирість, чесність, справедливість, вірність, відданість. Але вісімка може проявлятися із негативної сторони у вигляді зарозумілості і гордині, гнівливості, ворчливості, душевної сухості і холодності. У жінок. Жінка з числом душі 8 здатна самотужки впоратися з будь-якими труднощами. Із сильного внутрішнього стержня вона має виховувати дітей, поєднуючи кілька робіт відразу, при цьому ще й допомагати батькам або стареньким родичам. Часом їй не вистачає м'якості та жіночості, а її бойовий характер відбивається на зовнішності. Вісімка не терпить лінощів. Вона вимоглива не лише до себе, але й до чоловіків. Своєю ініціативою вона може пригнічувати шанувальників або жити на самоті, яке, до речі, не надто обтяжує. У чоловіків. Чоловік з числом душі 8 від природи наділений такими якостями, як цілеспрямованість, стійкість і сміливість. Йому важливо бачити результат власних досягнень, авторитет в своєму середовищі, визнання, керівництво, повагу підлеглих, матеріальний достаток. Він володіє сильною чоловічою енергетикою, тому прагне до влади не лише у професії, а й у родині. Він звик до порядку, любить, коли життя організоване і спрямоване. Тому такого ж ставлення чекає від близьких. Може бути вимогливим, суровим, цинічним.
Сумісність з іншими числами душі. Дружніми для вісімки вважаються цифри 1 Сонце, 3 Юпітер, 5 Меркурій і 6 Венера. З цими планетами відносини у Сатурна складаються позитивно і невимушено. Спілкування приносить позитивні результати для всіх учасників. Двійка місяць і сімка кету є нейтральними. Ворожими для вісімки можна назвати 4 Раху, 8 Сатурн і дев'ятку Марс. З ними у володаря числа 8 можуть часто виникати конфлікти, суперечки, непорозуміння. Але варто врахувати, що четвірки і дев'ятки є джерелами цих труднощів, які рухають вісімку до саморозвитку, особистісного зростання професійним і матеріальних цілей. Тому їх не слід сприймати як прямих ворогів і недоброзичливівців. Яку ж професію обрати 8? У чоловікам і жінкам, народженим з числом 8 душі, підходять керівні посади або галузі, в яких потрібна відповідальність і дисципліна. Їх мудрість, рішучість, організаторські здібності дозволяють їм розвивати кар'єру в бізнесі та на державній службі. Вісімці підійде професії військового політика, фінансиста, юриста, бухгалтера, лікаря, а також керівника, наприклад, начальника відділу або директора департаменту у сфері продажі. Завдяки своїй завзятості володар цифри 8 може освоїти будь-який напрямок. Про те, як ще можна розвинути професійний потенціал, ви можете дізнатися, записавши до мене на консультацію особисто. Якщо ви народилися 17 або 26 числа. У ведичній нумерології важливо не тільки саме число душі, але і дата народження. У людини, народженої 8 числа будь-якого місяця, характер буде проявлятися в певній відповідальності з описом вісімки. Але в двох інших випадках, коли цифра 8 виходить у результаті додавання, будуть відхилення від основної характеристики. Якщо поява на світ відбулася 17 числа, то на людину буде впливати енергія Сонця 1 і прагнення до боротьби від планети Кету 7. При такому розкладі володар 8 буде стикатися з внутрішніми конфліктами, але, долаючи їх, стане більш духовним, розваженим і спокійним.
Якщо дата народження випадає на 26 число, то людина знаходиться під впливом місяця 2 і Венери 6. Це найбільш сприятливе поєднання для жінок, оскільки планети наділяють таким якостями, як м'якість, ніжність, жіночість і материнська енергія. Рекомендація для людей з числом душі 8. Власникові душі 8 слід знизити свій контроль, зокрема перестати давати вказівки і повчання родині, близьким, друзям, колегам, не стежити за кожним їхнім кроком, більше довіряти. Варто адекватно оцінювати свої сили і можливості. Для вісімки коректно братися за непосильну ношу, навіть якщо результат не виправдовує зусиль. Важливо навчитися бути більш активним, легким і позитивним. Знімати з обличчя маску серйозності, невдоволення, похмурість, шукати приводи для радості і повсякденному житті. Наприклад, займатися спортом або подорожувати. Необхідно розвивати не тільки фізично, але й духовно. Спілкуватися з більш досвідченими людьми, шукати собі вчителів, наставників і вивчати закони Всесвіту. Ну що ж, якщо вам це відео сподобалося, чекаю від вас вподобайок, а також підписуйтесь на мій канал, тому що попереду вас очікує останнє число душі – це 9. І тому, якщо ви народилися 9, 18 числа і 29, то, будь ласка, це якраз відео саме буде для вас. Тому запрошую на перегляд. А в мене на сьогодні все. Бережіть себе, на все вам добре. З вами, як завжди, була я, Лариса. До наступних зустрічей. Па-па.